Ну що, вітаю вас, друзі, в 2025 році. Всіх з новорічними святами і з новими риболовлями. Ось, власне, я зараз відкриваю сезон. Цього року ще жодної рибки я цього року не зловив. Жодної. Кожну рибку побачите ви, і я сподіваюся, що сьогодні, прямо зараз. Я на одній з дуже цікавих локацій, вона зовсім неподалік від місця, де я мешкаю, і на цій локації я провів, ну, можна сказати, своє дитинство. Тут окунці. Тут окунці. Зараз, мабуть, для спінінга це в умовах міської риболовлі найкраща риба, яку можна ловити, ну, без якихось суперсуттєвих проблем. Єдине, що необхідно знати місця раз і використовувати приманки, які зараз максимально актуальні. Ну, а які приманки, ну, я думаю, що ви знаєте, а якщо не знаєте, то обов'язково додивіться це відео до кінця. Гарний настрій в мене, і я сподіваюся, що у вас також, ну і окунь нам в цьому посприяє. Я майже в цьому впевнений. Так що не будемо гаяти час, давайте вже ловити. А ловити буду я сьогодні на finezza prototype 842 24-го року, Daiwa Exist 3000 і намотаний тут зимовий шнурочок, ось такий, це Duel The One. В якості приманок сьогодні використовуватиму ті, на які ну, наловив вже дуже давно. Заліз я до себе в бакан і одразу побачив ось такого чудового, пречудового рачка Real Crow від FishUp. Ну, пасивні приманки на ракушняку зараз будуть максимально актуальні для окунця. І останнє відео 24-го року було документальним свідченням того, що колір карамель дуже-дуже крутий і робочий по окуню. Так що, волівський вольфрамчик, карамель, рачок і перший закид 25-го року. Ну, перший закид.
Опа. Все. Сезон закидів, принаймні, я відкрив. Ух, ніхрена собі покльовка. Оце, друзі, покльовка. Офігеть можна. Ось вам і перша покльовка якоїсь здоровечої риби. Фух, і перший сход цього року. Да, драматичний початок.
1 hour later.
Друзі, якось думав я, що відкриюсь набагато раніше. І не вдається це зробити. Одна покльовка на перших же закидах, але вона була надзвичайно крута. Там була гарна риба, але не судилося її взяти. Можливо, слід передивитись мій підхід і в якості приманки поставити щось інше. Можливо, це буде влучною дією. На більш об'ємні приманки окунь відмовляється клювати. І я перевірив достатньо, велику площу. Не може такого бути, щоб жодного окуня там не було, але от я як дивлюсь останніми роками, ну і власне логічно це також можна пояснити сміливо, що всередині зими окунь починає бути більш пасивним. Сезон так званого глухозим'я, да, але зараз воно хоч безкрижане <laughs> глухозим'я, але все одно середина майже зими. Окунь стає пасивнішим. Тому зараз слід, мабуть, що спробувати поставити більш дрібну приманку і робити більші паузи. Неодмінно треба це перевірити, тому що в даному місці 100% окунь є. І принципово його треба вже зловити. Ну ось хід минулої риболовлі, хід закриття сезону 24-го року. Якщо воно не спрацює, я не знаю вже, що будемо робити. Але я сподіваюся, що все буде добре. Тому що навіть найдрібніші окунці обожнюють малесеньку танту. Ну коли вже відкриюсь я? Ну, коли я відкриюсь?
Ось, друзі, і перша риба 25-го року. Ось перша риба. І звати цю рибу Акунчик. Ось він. Хі-хі-хі-хі. Ось він, друзі. Ось він, акунчик. І дивіться, на яку приманку. На танту здоровенну, на танту 2,5. Дуже взяв глибоко. І на 3,5 грамчики вантажик. Все, сезон відкрито. Акунчик на базі. Ну, дякую, що клюнув. Дякую, що клюнув. Ось так. Дивились, дивились і роздивились таке, що навіть не можна сказати, що це суперстандартна приманка. Окунець жирненький. Давай, поплив додому. А ми будемо продовжувати. Тільки-тільки но знайшли, де він виходить. Здавалося б, друзі, да? Зараз такий сезон, має бути актуальна приманочка невеличка. От тантою півторушкою промаслав і нічого. Тільки но поставив 2,5, одразу окунець прилип. Ось така історія чудернацька. Треба об'єм йому, добре, дамо об'єм. Нам це не складно. Ось дивіться, починає щось виходити на поверхню. І це початок січня, друзі. Початок січня на поверхню в Києві виходить риба. Дуже-дуже весело. Максимально весело. Да ти що? Є. Є окунчик. Поставив більшу вагу, дошвирнув, де він виходить, і ось тягну ще одного. Отак от. Отак. І дивіться, як бере. І бере дуже-дуже непогано, друзі мої. Бере дуже непогано. І з такої покльовочки прям жадібною. Ху-хух. Да. Думав, що поставлю дрібну приманку, буду цар. Ага. На тобі. 2,5 танта.
Ого, це дійсно несподіванка, друзі. Це дійсно несподіванка. Зазвичай в глухий сезон дрібна приманка показує набагато більш високі результати. А тут <laughs> навпаки. Ну, власне, тим і цікава риболовля. Тим і цікаво експериментувати кожного разу і намагатись знайти щось таке неоднозначне. Але чесно вам скажу, що ну, я дуже здивований. Ого! Оце покльовка під ногами. Оце покльовочка. І щось таке більшеньке, ніж попереднє. Ой-ой-ой, це гарний кавунчак. Це такий кавунчак, як нам потрібен. Це чудовий кавунчак. Ху-ху. Це перший у нас цього року гарний окунець. Да. І бачите, ось вам знов і танта. Хе-хе-хе. Який це просто чудовий, чудовий день сьогодні. Чудове відкриття з гарними окунцями. Що, дякую, окунчик. Давай біжи додому. Давай біжи додому, дякую, що допоміг нам відкритись. Друзі, ну сказати, що я здивований, <laughs> це нічого не сказати. Насправді дуже круто, коли вдається ось так по ходу п'єси знайти підхід до рибки. Я дуже-дуже вірю в те, що ми правильний підхід з вами знайшли, але не треба гаяти часу. Зовсім-зовсім трошки залишилось світлового часу і ну, невдовзі буде вже темно. Зима, як не крути. Давайте ще спробуємо щось зловити. І зараз ми йому саме це і дамо.
Він хоче, щоб приманочка ледь-ледь ішла, покльовка була тільки що. І щоб ця приманочка була об'ємною. Таку штуку він зараз полюбляє. Ну, окей. Я, чесно кажучи, вже трошечки, ну, такий знервований. Опа, і покльовка. І кожен тик я вже опа, покльовка, все, підсікаю. Ні-ні-ні, треба заспокоїтись. Рибка є, акунчик є, акунчик полює. Ну, треба було мені, блін, натиснути цю клавішу, ну. І рибу злив одразу. Акунчик невеличкий цього разу був, але він був. І нащо мені було це кляцать? Окунець прив'язаний до зграйки мальочка, яка перебуває на поверхні. Дуже дивно, що вона в такий час перебуває саме на поверхні, але це, по суті, не наша з вами справа. Рибка має бути там, де вона хоче. Дивно, звісно, споглядати таку картину, <laughs> коли окунь виходить на поверхню в січні. Але, тим не менш, ми це бачимо. Зграйка ця десь відійшла. Вітерець з'явився і, ну, скоріш за все, що дрібнота трошки глибше стала. З одного боку, це дуже добре, тому що, як не крути, ми з вами ловимо на пасивну гуму, яка йде по дні. Ну, а друге, що окунець також має за нею спуститися поближче до нашої приманки. Але щось останнім часом покльовок нема. Можливо, ця вся двіжуха і десь розійшлась. Але не хотілося б такого. Дуже було б класно ще половити. Тут залишилось зовсім трошки. Я вже в очікуванні цієї покльовки вже підсікаю на будь-що. От що значить не бути на риболовлі кілька днів.
Ай, дочекався цю покльовку, йоханий бабай, і знов зійшла рибка. Да, дещо стало більш проблематично окунчика знайти. Дивно. Вітерець здійнявся і все, і окунчик десь подівся. Дуже-дуже рідко покльовочка трапляється зараз. Але добре, що взагалі вона хоч є. Ніфіга собі. Оце на такій паузі сталася покльовка. І дивіться, покльовка якої рибки. Дивіться, який окунчик. <laughs> Як це було смішно, друзі. Я взяв подивитись телефон, і на паузі сталася покльовка такого чудового окуня. Офігеть, який жирний. Оце ти красень. Оце ти красень. Да. Під кінець сьогоднішньої риболовлі, майже під кінець влетів. Бачите, він вже у когось клював, хтось його вже випускав. Губа коцана. Оже ж, який ти красунчик. Жирненька мамка. Да, мамки в Києві є. Це ж треба. І що тепер? Робити тривалу паузу? Добре, зроблю. <laughs> В чергове пересвідчуюсь в тому, що танта може все. І краще цієї приманки дуже-дуже важко щось знайти в такий час зимовий.
A little later.
І що цікаво, друзі, все. Вихід коротенький. Окунець поклював, на поверхню повиходив, все. Нема його. От же ж чудернацька яка істота.
І непогані ж покльовки, і жадібно клює. Але, бачите, Limited Edition. Вийшов, поклював, сховався і все. Да. Цікава риба. Ну що, давайте ще перевіримо ті містяки, з яких починали. Можливо, там буде щось. Час вечірній, зараз має щось бути. Воно тут є. От в тому даже прикол, що воно тут є. Це вже пів справи. Ось дивіться, на поверхню вийшов. Я зараз роблю дуже цікаву історію. Якщо все вийде, буде цікаво. Цікаво і зовсім неочікувано. О, покльовка була. Ха-ха. Я вже так робив якось, але навесні. Взимку так як ще не робив, а зійшов окунь. Дві покльовки на проводці. Дуже-дуже цікаво. Ну давай. Давай. Давай, давай. Це прям дуже цікаво. Я з танти повністю зняв вантажик. Зараз танта суто завдяки своїй вазі і об'єму летить. І ось риба. Ха-ха-ха-ха. Таке бачили, друзі? Танта без нічого. От просто, просто без нічого, без вантажика. І окунчик. Ну, невеличкий, але сам факт, що дуже-дуже прикольно. Динамічна така риболовля, на поверхню окунчик виходить. І ось ми маємо нагоду його половити. Але ну, треба його неодмінно відпускати. Зграйка десь спетляла. Ну нічого, почекаємо ще, якщо вийде, то половимо. Ось так, гола танта.
Друзі, відкриття вдалося однозначно. Але найбільш, що мені сподобалось сьогодні, це ось поведінка окуня в цей час. Дуже дивно, що він перебуває на поверхні, дуже дивно, але я таке вже бачив. Я таке бачив і на затоках Десни, на затоках Дніпра. Але в самому місті я такого ще не зустрічав. Це був перший раз. Я думаю, що не останній, адже я так розумію, що це якась певна закономірність.
І треба з нею розібратись, адже окунь, який виходить взимку на поверхню для того, щоб похарчуватись, ну, він не те, що активний, він гіперактивний, в чому ми разом з вами і пересвідчились. Так що залікове в нас відкриття сезону разом з вами вийшло, і я думаю, що наступна риболовля в мене буде проходити саме в цьому місці. Хочеться ще більше розібратись з цим феноменом. Я думаю, що вам сподобався цей відос так само, як і мені ця риболовля. Якщо так, то обов'язково тицяйте на вподобайки. Ну і звісно, що хто не підписався, обов'язково зробіть це просто зараз. Мені дуже приємно, і україномовний контент буде ширитись мережею. З вами був Володимир Воротняк. До зустрічі тут.